Цієї ночі Юлія довго не могла заснути, її мучило безсоння. А тепер дівчина переконана, це був справжній подарунок долі.
Мені здалося, як наче впала шафа. Ну, оскільки шафа в мене в кухні не могла впасти, я вийшла подивитися, що там, і побачила, що за вікном вже все дуже червоне. Не було навіть видно, що твориться, був вогонь.
То було справжнє пекло, язики полум'я діставали аж до четвертого поверху, а чорний дим буквально виїдав очі.
Але воно горіло і ще й вибухало. Плюс ти знаєш, що це авто, і коли ти вже бачиш, що бензин тут біжить і горить, то трошки страшнувато.
Налякана дівчина одразу викликала поліцію та пожежників. Палала елітна Ауді, припаркована під самим будинком. Спершу спалахнула ось ця машина, а потім вогонь перекинувся і на сусідню іномарку, а звідти на житловий будинок. Мешканці могли згоріти живцем, адже вогонь заблокував виходи із обох під'їздів. Усе відбувалося близько четвертої години ранку, коли всі ще міцно спали. Пожежники примчали за лічені хвилини та швидко загасили вогонь. Але мешканці встигли надихатися отруйним димом. Трирічна дівчинка навіть потрапила до лікарні.
З однієї квартири на п'ятому поверсі була госпіталізована дівчинка дві тисячі п'ятнадцятого року народження з підозрою на отруєння продуктами горіння.
Обидві обгорілі машини так і стоять під будинком. Поліція розглядає дві версії виникнення пожежі. Одна з них – це підпал. А от місцеві подейкують, що Ауді хотіли викрасти, але щось пішло не так і автомобіль спалахнув.